Доброго дня, любі діти! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Ми будемо складати описові розповіді за малюнком на тему овочі та фрукти. Готові? Тоді розпочинаємо. Послухайте віршик. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряк, помідори, огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Скажіть мені, будь ласка, про що йдеться в нас у віршику? Так, про врожай. В яку пору року у нас збирають врожай? Осени. А яка зараз у нас пора року? Так, осінь. Молодці. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок і складіть розповідь за малюнком. Яку пору року ви бачите на малюнку? Як ви дізналися? Хто зображений на малюнку? Що роблять діти? Якого кольору яблука? Куди вони складають яблука? Де ростуть яблуні? Молодці! А наступний малюнок ви складаєте самі розповідь, без моїх запитань. Готові? Молодці, дітки! Зараз пропоную вам зварити борщ. Але не все, що тут намальовано, згодиться для борщу. Зараз подивіться, будь ласка, уважно та назвіть тільки ті овочі, які ми будемо складати до нашого баняку, щоб зварити борщик. Готові? Тоді розпочинаємо.
Молодці! Далі вам пропоную зіграти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Подивіться уважно на малюнок і назвіть, будь ласка, що тут зайве? Так, це яблуко, тому що це фрукт, а все інше в нас овочі. Добре, а що зайве тут? Так, це кавун, кавун зайвий тут. Добре, наступний. Що тут зайве? Цибуля, молодці. А зараз пропоную вам відсортувати трішки овочі від фруктів. Потрібно назвати, що з'являється на малюнку? Овоч чи фрукт? Це у нас фрукт чи овоч? Так, це у нас фрукт. Хорошо, наступний. Овоч, звичайно. А далі самі. Молодці! Зараз вам пропоную відгадати загадку. Слухайте уважно. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салатах мене січуть. Що це в нас? Так, це капуста, молодці. Далі. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий. Так, буряк, молодці. У темниці виростає та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний, і цілющий. Це у нас часник. Молодці! Любі діти, наше заняття закінчується. До побачення!